Говорить доктор Айво Роботнік. Коли вже світом не керую, то хоча б його врятую.
Доктор Айво Роботнік, також відомий як Яйцемен, один з центральних персонажів кіно Всесвіту їжака Соніка. Геніальний, ексцентричний та вкрай неоднозначний лиходій, який є уособленням усіх нас, дещо навіжених гіків та фанатів своїх справ. Доктор – складний та багатошаровий персонаж, чия манія величі та самозакоханість межується із глибокою самотністю та дитячими травмами. Роботнік вважає себе найрозумнішою істотою на планеті, ставлячи себе вище інших людей. Однак після багатьох поразок він поступово змінюється та усвідомлює, що насправді інтелект – це не дар, а прокляття. Він сходить з розуму в пошуках способів помститись команді Соніка, які зруйнували його раніше бездоганне життя. Саме після першої сутички з блакитним дияволом Айво випускає своїх внутрішніх демонів і перетворюється у справжнього психа. Його ексцентричність характеризується раптовими перепадами настрою, імітацією звуків та рухів робота, використанням складних слів та довгих речень у поясненні подекуди простих речей.
У послідовній ієрархії, сформованій за рівнем критичної важливості, нерівність між нами завелика, щоб її виміряти. Агенте Стоун?
Доктор каже, ви примітивні.
Протягом стрічок ми бачимо, що Роботнік типовий гік, який постійно посилається на різноманітні фільми, мульти, мальописи та ігри. Його можна також вважати меломаном, якщо згадати, яка у нього велика добірка пісень на комп'ютері. У скарбничку дивакуватості також можна додати його любов до танців, тупих мексиканських серіалів та лате з додаванням молока альпійських кіз.
Я що, схожий на імбецила? Звісно, що бажаю. Я обожнюю твій рецепт!
Незважаючи на його високий інтелект, Роботнік соціально незріла людина, яка часто поводить себе як дитина. Особливо це помітно після того, як він зустрів свого дідуся Джеральда. Пов'язано це, на мою думку, з його дитячими травмами, оскільки він ріс сиротою та піддавався булінгу однолітків.
Я вивергав формули, поки ви дитячу суміш зригували.
Мене годували груддю.
Клас. Перед сиріткою хвалитесь.
З такої незрілої поведінки та травмованої психіки і випливає його схильність до садизму. Він із задоволенням розповідав про те, як саме б проаналізував Соніка, та посміхався, погрожуючи Дону Жирону смертю, при тому декламуючи Конституцію С Ш А. Егоманіакальний і соціопатичний мізантроп Роботнік часто висловлює свою огиду до людства, розглядаючи всіх як неефективних, пихатих та збочених. Він ненавидить усе притаманне людям, як от дружба чи кохання.
У мене ні батьків, ні дядьків, ні тіток. А деякі аспекти моєї персони Геть відбили інтерес усіх можливих статей.
Єдиною людиною, яку, так би мовити, терпить Айво, є агент Стоун, через те, що той готує йому лати та володіє високим інтелектом. Однак ще наприкінці першого фільму ми бачимо, що Стоун для Роботніка не просто рядовий посіпака, а чи не єдина людина, яка його приймає таким, який він є. Просто сам Айво напряму не визнав цього аж до власної героїчної смерті.
Ти був не просто посіпакою. Ти став для мене друзякою.
Через свою ненависть до людства та перфекціонізм Роботнік цінує лише роботизацію, яку він вважає практичною та функціональною, оскільки його дітки завжди дотримуються своїх програм і виконують те, що їм кажуть.
Це еволюція, Стоун. Це еволюція!
Там тейво другий тур Yukami Awards розпочався, і я вам ні на що не натякаю, але ви можете задонатити на З С У та проголосувати за тайтли, які увійшли до топу. Обирати, до якоїсь фракції примкнути, лише вам. Особисто я тепер повноцінно виступаю на боці прихильників дівчат-чарівниць. Однак підтримую будь-який ваш вибір. Головне, пам'ятайте, що робите ви це задля підтримки наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо спокійно жити. Айво Роботнік – справжній геній, який може похвалитись п'ятьма докторськими ступенями та ай к'ю понад триста. Будучи малюком, він писав формули різної складності, у школі провчив хулігана так, що той рік харчувався через соломинку, а ставши дорослим, проявив себе як вельми крутого робототехніка, винаходячи безліч дронів та безпілотних машин на всі випадки життя.
Це весь твій арсенал?
Ні, та дякую, що спитав.
Насправді він настільки розумний, що зміг визначити точний зріст, вагу та всю структуру скелета Соніка лише на підставі його сліду, а також використати силу інопланетної біології синього їжачка. Айво володіє кількома мовами, які регулярно використовує у своєму лексиконі, вміє читати сліди, майстерно керує власними винаходами та має неабиякі навички по виживанню в екстремальних умовах. Як приклад, він прожив вісім місяців на грибній планеті, при тому збудувавши міні-пастки, міжпланетарний сигнальний маяк та винайшовши гидкий грибний напій, яким і харчувався. Незважаючи на худорлявість, Роботнік є досить сильним, оскільки викинув через вікно кремезного мужика з бару. Можна припустити, що він володіє якимсь бойовим мистецтвом, ну або просто дуже винахідливий у рукопашних бійках. Доктор носить унікальні контролери рукавиці, завдяки яким програмує та керує своїми винаходами. Поглинувши силу майстра Смарагду, Роботнік досягнув божественного рівня. У цій формі він всемогутній, всезнаючий та всевидючий. Він відчуває електрику в кожній живій істоті, має здатність силою думки створити будь-що, володіє телекінезом, телепортацією та левітацією.
Я обновився, версія злюка три нуль.
Попри всі свої навички та вміння, Яйцемен є простою людиною, яка ще й не може похвалитися міцністю до ударів. Том його легко вирубив одним гарним хуком в обличчя. Також самолюбство Еґґмана зіграло з ним поганий жарт. Під час полювання на Соніка він зазнавав поразок, які поступово його розбили та перетворили остаточно в психопата з маніакальними думками.
Проведи польові дослідження! Ха-ха-ха! Польові дослідження! Ви чого? Це ж смішно! Ти що, тупий чи що?
Таким і був доктор Айво Роботнік, зіграний геніальним Джимом Керрі, який додав чимало свого бачення до особистості цього легендарного антагоніста. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!